Я, наприклад, працюю на, ну, скажімо так, серйозній роботі, і мене все влаштовує, мені все подобається, але при цьому мене періодично тягне, а може би я ще зайнялася чимось творчим, чи це нормально? Бо в мене таке відчуття, ніби в мене вжилися дві різних особистості.
А чого ні? Ми можемо бути абсолютно різними, і нам може подобатися абсолютно різні речі. І іноді люди хочуть, знаєш, себе вилизати, бути лише ось такими і все. І відкидають речі, які можуть бути насправді дуже ресурсними і класними, і які можуть приносити нам задоволення. Існує така теорія, як тарілка ментального здоров'я. В чому вона полягає? У тому, що якщо ми хочемо почувати себе добре, нам потрібно у свій день уносити також момент творчості, тобто гри. І от оцей момент творчості, це дуже класно, що він у тебе є. То я би тобі порекомендувала звернути увагу на те, як ти можеш турбуватися про себе, як ти можеш якісно відпочивати, аби не вигорати в першу чергу, аби тобі було максимально комфортно від цього.